Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток, і я хочу показати, скільки я вже заробив на перегляді відео. Сайт абсолютно без вкладень, і ми будемо заробляти тут на перегляді відео 800 відео в день. Нажимаємо дивитися. Чекаємо 10 секунд, поки таймер пройде. Відео тут від 10 до 20 секунд. І зараз я вам покажу, скільки мені вже дає грошей. І мені дає 3 0 28 9 4 4. Мій рівень вже 340. І чим більше рівень, тим більше ми будемо заробляти. Також зайдемо в вкладку "Виплати історії". Покажу, скільки я виводив. 3 долара, 3 долара, 3 долара. І вчора також вивів 3 долара. Гроші тут збираються дуже швидко. Також строїмо свою реферальну програму на 3 рівня в глибину. Підносимо рівень свій, і чим більше наш рівень, тим більше нам буде давати за реферальний дохід. Ось такий сайт, ссылка закріплена в коментарі. Заходимо, заробляємо гроші. І ще дещо хочу показати, скільки мій той, хто мене запросив, скільки він вже заробив на цьому сайті. Зароблено 133 долара. Абсолютно без вкладень. Всім великих доходів!